Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент України Володимир Зеленський від початку повномасштабного наступу пережив понад дванадцять окремих замахів на його життя, які готували російські війська. Про це пише публіцист Кріс Уіпл із посиланням на дані українських чиновників, які він наводить у своїй ще не опублікованій книзі, копію якої отримало видання The Independent. У книзі вказано, що в період перед повномасштабним вторгненням до України з таємним візитом прибув директор Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс. Він начебто отримав від президента США Джо Байдена вказівку розповісти Зеленському точні деталі змови росіян. Це відразу ж привернуло увагу Зеленського. Він був приголомшений і вражений цією новиною, наводить Індепендент цитату з книги Віпла. У виданні додають, що загалом від початку війни Зеленський пережив понад дванадцять спроб замаху, але щонайменше двох із них вдалося уникнути завдяки американським розвідданим, які Бернс розкрив під час візиту до Києва. Ці відомості були настільки докладними, що допомогли силам безпеки Зеленського запобігти двом окремим замахам на його життя з боку Росії, зазначає американський публіцист. Також про замахи на Зеленського нещодавно говорив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Наші іноземні партнери говорять про дві-три спроби. Я вважаю, що таких спроб було більше десятка, тому що постійно у нас є оперативна інформація, що є якісь Д Р Г, які хочуть зайти в урядовий квартал і так далі, заявив Подоляк. З точки зору безпеки я не можу говорити про деякі речі. Ці ризики нікуди не зникли, зазначив Подоляк. Раніше радник міністра оборони України Маркіян Лубківський заявляв, що бойовики російської приватної військової компанії «Вагнера» планували замах на президента України і главу українського уряду Дениса Шмигаля. Дану інформацію підтвердили розвідники і спецназ, який відповідає за охорону глави держави. Вони хотіли вбити керівництво України, нашого президента і прем'єр-міністра. Це було метою, деяких із них безуспішно відправили в Україну, повідомив Лубківський, додавши, що всі докази щодо змови будуть представлені міжнародному суду. Лубківський додав, що українська розвідка відстежувала групу в Україні та за її межами. Кількох бойовиків вбили всередині країни. Їх ідентифікували за унікальними жетонами. Сам же Зеленський неодноразово говорив, що залишиться в Україні, щоб керувати обороною країни. Бойовий дух армії дуже високий, тому що наш президент знаходиться в Києві, наш прем'єр-міністр і наш парламент тут. Це дуже важливо для підтримки людей на місцях, для підтримки української армії. Це дуже хороший сигнал міжнародному співтовариству, сказав Лубківський. Як додавав тоді секретар ер ен бе о Олексій Данілов, у нього була не зовсім приємна роль. Кожен раз, коли він отримував офіційні повідомлення про небезпеку життя президента, то мав його інформувати. Ви розумієте, коли якийсь раз уже приходиш до людини і кажеш: пане президенте, є загроза вашому життю. А він каже: Мечиславовичу, скільки можна, вони мені вже набридли, розповів секретар ер ен бе о. За його словами, востаннє такі повідомлення були сьомого березня. Чому? Тому що на сьоме березня вони планували закінчення цієї операції, додав Данілов.
Але, як бачимо, не так сталося, як гадалось. В будь-якому разі боротьба триває далі. Ризики є для всіх, від президента до звичайного громадянина. Саме тому так важливо консолідуватись та боротись з цією противною навалою, мета якої геноцид нашого народу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.